Це знову із Чобітьок. Не все роздивилися. Оце на тому кургані я був. А рядом ось ж я стою на другому кургані. Це чуть-чуть меншенький курган. Чуть-чуть меншенький. І також на цьому кургані хрест. І кого не розпитуй, нема ніякої інформації. Даже люди старенькі кажуть, тільки на санках спускалися з цих гір. Ото яка інформація була, така і є. Ото таке. Так що два кургани, два кургани у Чобітьках, а кругом курганів кладовище. Просторне. Трошки доглянуте. Трошки доглянуте. Вирубане. Люди готовляться. Люди готовляться до поминальної. Добре. Дякуємо.